Обласний чемпіонат з художньої гімнастики проводиться кожного року. Таким чином відзначають початок нового змагального сезону. Боротьба тут розгортається щоразу запекла. Учасникам доводиться нелегко, адже за плечами довгий літній відпочинок і повертатися у форму важко, а змагатися є за що. На кону місця у збірній області.
В жовтні місяці чемпіонат України з художньої гімнастики. Зараз ми повинні відібрати гімнасток в збірну команди, щоб поїхати на цей чемпіонат України. Тобто зараз дітям, звичайно, важко, тому що літо відпочивали всі, і зараз всі в такому <laughs> не найкращому своєму, так скажемо, фізичному стані.
Чемпіонат області зробили відкритим, аби посилити конкуренцію між спортсменками. Тому цьогоріч у Рівному змагалися і гімнастки із Луцька. Всього ж більше сотні спортсменок боролися за медалі. Серед них були вихованці Палацу дітей та молоді, спортивного клубу «Золота осінь» та школи «Авангард». Гімнастки на килим виходили віком від чотирьох до шістнадцяти років. Для багатьох учасників змагань цей вид спорту є не просто способом проводити вільний час. Особливо це стосується найменших спортсменок. Так, рівнянці Христині гімнастика допомагає у навчанні, каже її матір.
Гімнастика нам допомагає, дитини є розвиток в спорті і допомагає навчанню. Дитина гарно орієнтується, відчуває впевненість, в неї є захоплення у житті.
Мені подобається дуже сильно займатися гімнастикою, я вже третій рік займаюся нею.
У підсумку серед рівненських спортсменок найкраще виступили вихованці Пе Де Ему. У них три золота, два перших місця за спортивним клубом «Золота осінь» і «Авангард» здобув одне перше місце. Саме з вихованців цих трьох закладів відберуть кращих у збірну області, яка захищатиме честь регіону на чемпіонаті України наприкінці жовтня у Луганську.